Тренінг мені запам'ятався найбільше своєю атмосферою. Найбільше мене вразила взагалі сама редакція, оскільки тут було дуже весело. Я навіть почала вчитись грати в настільний теніс. Ще я навчилася фотографувати. Вислухала дуже конструктивну критику з боку своїх колег. Мені дуже сподобалося, сподобалося Вінниця. Ми гуляли, ходили на пиво, провели дуже пізнавальну екскурсію із пуза до річки.
Дуже цікаво було дізнатися, як правильно знімати, робити фотографії, знімати відео. Це, до речі, дуже важливо, правильне відео.
Але ви раніше не користувались, не знімали фото, не робили відео.
Фото робила, але от чи було правильно зроблено, тепер я розумію, де були недоліки, а відео не приходилося. Враження в мене є особливі від людей, з якими я сьогодні, не сьогодні, а на першому модулі навчання і на другому зустрілася, побачила.
Обстановки.
Дуже приємно побачити, поспілкуватися, молодих таких активних. От. Для нас взагалі це цікаво. Мені сподобався підхід Уляни. Наприклад, коли ми на попередньому модулі обговорювали написання статті, так як, як написати, от, у неї таке мислення, скажімо, не, не то що масштабне, але <laughs> цікаві підходи вона шукає у вирішенні тої чи іншої проблеми.
Нехай.
Або це значить, або сподобалося все, або нічого, якщо зразу не можу відповісти.
Ой, ну позитивні враження. Я навчилася ставати з правильного боку, я коли знімала фотографії.
Я не думаю, що
А обіди в їдальні?
А, ну да, обіди ще Інна мені підказує, що теж хорошо. На роботі в нас такого немає. А, найбільше мені запам'яталась стаття, стаття Валерія Пузіка, Якого я сюди прийшов. Я не бачила цієї статті в блозі, а потім я приходжу сюди, і Інна мені розказала цю статтю. Я вирішила почитати.
Загалом враження позитивні, от, але єдине, що трошки затьмарює, це все, що б ми, все, що б ми не зробили, будь-які завдання все одно їх сварять, кажуть, що фігня. <clears throat> Навчилася дуже багато нового, зараз намагаюся це якось застосовувати в своїй практиці. Хочу сказати, що не дуже виходить, особливо фото, відеозйомка, бо коли при роботі, в робочі моменти дуже важко продумувати наперед там той план, ту композицію.
А от, наприклад, ці е, ігри, які були, да, от е, там якийсь інтерактив такий, може, це тобі запам'яталося, або, не знаю, якісь завдання специфічні.
А, ну, ні, ну це позитивний момент, е, бо <clears throat> коли тут е, не прослуховуємо ці лекції, буває трохи тягне на сон. От, це хороша можливість прокинутися, якось включити мізки.
Враження жуткі. По-перше, поселили отдельно. Хлопчиків отдельно, дівчаток отдельно. Всі перемішалися. От. По-друге, п'ють. Нормальна людина стільки не вип'є. Це тільки журналіст може стільки випити. О. Цілу ніч не спять. Днем на учобі спять, я так зрозумів. Блін. Е, нічого не їдять, тільки п'ють. Да, дуже багато їди залишається. Журналіст є журналіст, це я розумію, творча професія, але не настільки ж вона може бути творчою. Стільки ж не можна випити творчій людині. Блін. М. Тому я б журналістом не пішов працювати. Просто печень не витримає стільки. От, тому.
Ось тут їдальня нашого готелю, я би так сказав, святая святих цього приміщення. І, чесно кажучи, я, мабуть, більшу е, частину усіх тренінгів проводив би тут. І накривав би столи, е, якесь спиртне, алкоголь, хоч це не дозволено, але помріяти можна.
А от тут би я заголовок поміняв, якийсь би.
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, and I'll run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my.